Так, доброго дня. Сьогодні в нас зустріч номер шістдесят сім присвячена фотозйомці наших виробів.
Що треба почати? Почати треба з того, що ви повинні зрозуміти, що світло вирішує багато чого. Якщо нема світла, у вас фотографій не буде. Наприклад, якщо у вас жорстке світло, а вам треба м'яке, ви можете поставити будь-який розсіювач. Якщо у вас під руками тільки телефон, не біжіть купляти собі камеру відразу. Знімає не камера, запам'ятайте, а фотограф. Вплоть до того, що клієнт прийде, подивиться, розвернеться і піде, купить вашого сусіда, бо у нього фотографія просто краще. Тобто рекламна фотографія, вона продає ваш виріб.
Людині потрібно десь шістдесят секунд, щоб прийняти рішення, залишатися на сайті чи не залишатися. Що важливо, відхилення вертикалі неприпустимо. Це стосується як стін в інтер'єрі, так і шафи, яка там стоїть, так і стільця або стола, якщо в нього рівні ножки. Да.